Напрямую его используют.
Или он использовал власть свою, как вы считаете?
У нас очень много киевлян приходит. Если придут, если вот завтра приходите в 3 часа, у нас будет митинг большой здесь.
Да?
И я вам покажу тех людей, которые с Киева, которые стояли на Майдан, вы с ними пообщаетесь.
Вы вообще молодцы, что что это
Вас очень. Но около 2-3 тысяч у нас есть небольшой митинг.
Хорошее дело вы делаете.
Да, и Киева очень много.
Молодцы. Ну, успехов вам.
Вам также.
Может быть, увидимся завтра.
Да, увидимся, почему нет. Приходите, поддерживайте нас.
Спасибо. Спасибо. До свидания.
Пожалуйста, до свидания. Вам также.
ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਆ ਜਾਣਾ, ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਹੀ ਆ ਜਾਵਾਂ।
Борщ! Борщ!
You kidding me? Борщ! Що ви маєте?
Борщ.
Це що, така каструля?
Це каструля з борщем.
Давай сюди.
Ніхто не йде додому.
Сейчас придет.
Борщ є. Майдан настоящий у нас.
В центрі Лондона, напроти Даунінг-стріт. А ну давайте продовжуйте.
Ми будемо їсти борщ, <laughs> тому що
Бо добрі люди підтримують нас, і як можуть, і зараз прийдуть, ще з нами будуть стояти.
А може вийде Камерон і
На борщ.
Давайте кричимо разом. Камерон, виходи на борщ.
Ні, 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 він вже.
Може, він вже ліг спати?
Переважно під Даунінг-стріт привозять міністрів, всяких посадовців, а нам привозять борщ напроти Даунінг-стріт. Тобто, як люди чудово розуміють, що нам потрібно.
I do agree. Say it again, please.
Вчора вночі, так, о 12 годині приходили міліціянти, які охороняють Камерона, і сказали, що вночі буде дуже холодно. І якщо хлопці змерзнуть тут, які несуть цілодобову варту, то можуть погрітися, ну, запропонували місце для того, щоб погрітися в своїй машині міліцейській. Ну, дуже, дуже приємно таке чути, і шкода, що ну, ми ніколи б навіть сподіватися не можемо на такі жести доброї волі від українських міліціантів. Що прошу брати приклад от з таких от добрих дій.
Наші військові в Криму нас також здивували. Ми ж ніколи не думали, що у них проявиться така стійкість, такий патріотизм. А вони здивували не тільки нас, вони здивували весь світ. Тому я не думаю, що так потрібно категорично критикувати нашу міліцію, вона ще може виправитися.
То військові, а це міліція. Міліція теж має шанс, другий, має право мати другий шанс.
Слава Україні! Шановне товариство, підходьте, будемо розливати борщ. Приходьте, пригощайтеся. Розливати, ви будете розносити.
До ложки.
Ложки треба зразу вставляти.
М'ясо лишайте тим, що вночі будуть стояти.
Ну, Лондонський майдан! Слава Україні!
Героям слава!
Скажуть, що ми за борщу стоїмо.
Титушки
Всім давати
за стакан борщу стоять!
Цілий вечір у Лондоні.
Ви смієтеся, а там потім скажуть, що за борщ йдуть.
А в Росії скажуть, що в Європі така бідося.
Звідси кадр чудово.
Така ложка туди.
Ні, не будете ви їсти того борщу, ми будемо. Знаєте, естонці будуть їсти йому на зло.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Героям Небесної Сотні!
Слава! Слава! Слава!